Це вже Житомирська область, місто Олевськ. Місцева молодь перекрила дорогу, вимагаючи справедливого розслідування загибелі їхнього товариша. І знову аварію спричинила впливова особа.
Ви підтвердите той факт, що за кермом автомобіля, який вчинив Д Т П, був саме е, суддя Олевського районного суду?
Це я вам ще раз поясню. Питання до прокурора.
Свідки кажуть, рокова аварія, яка кілька тижнів тому забрала життя двадцятиоднорічного мотоцикліста Олександра Демиденка, сталася саме по вині виконуючого обов'язки голови районного суду Віктора Волощука.
Зі сторони центру Олевська їхала машина, позаду неї їхала машина судді. Він, коли починав брати її на обгін, вискочив на зустрічну смугу. З села Варварівка їхав мотоцикліст. І якраз в цей момент на цьому місці, де корзинка стоїть, відбулося зіткнення.
Місцеві зазначають, для судді це не перша аварія, адже полюбляє їздити під чаркою. Припускають, цього разу теж був на підпитку.
Даного суддю неодноразово помічали в стані алкогольного сп'яніння за кермом на автомобілі, на якому він нещодавно вчинив зіткнення. Рік тому він зіткнувся з вазівкою.
Наталя, мати загиблого, на власні очі. Вже у відділку міліції після аварії бачила п'яного суддю.
На вигляд він був п'яний. І не тільки на вигляд, але як я зайшла у коридор, воняло перегаром.
Жінка боїться, обставини трагедії можуть сфальсифікувати. Про це вже каже низка фактів. Наприклад, після Д Т П Волощук не пройшов експертизу на виявлення алкоголю в крові. Міліція до лікарні на експертизу його навіть не супроводжувала, як це прийнято у випадках смертельних Д Т П. Це підтверджує заступник головного лікаря.
Ну, стандартная это обычная ситуация. Приезжает, э, привозит скорая, при, приезжает ГАИ, соответственно, поскольку она сразу же выезжает же на Д Т П.
В этот раз такого не было, да?
Ну вот раз вот по э, показаниям моих работников не было. Не приезжали они.
Натомість Наталя каже, прокуратура досі не допитала суддю, бо він, мовляв, хворіє.
Як я задавала питання слідчому сьогодні, що чи ви хоча б питалися, ну, до нього добитися, щоб взяти свідчення, вони сказали, що він хворий, у нього просто додали довідку про те, що він у лікарні, І, і все.
Запитати, чи дійсно суддя на лікарняному, ми подалися на місце його роботи. Але виявилося, його честь при здоров'ї працює, вершить правосуддя.
Да, на роботі.
З нами спілкуватись його честь відмовився.
Ви хочете, щоб я знову ліг на лікарняний?
Віктор Васильович, ну буквально пару слов.
Ні, я не бажаю.
Вам предъявлены какие-то обвинения? Аби дізнатися про хід справи, намагаємося зв'язатися із Житомирською обласною прокуратурою. Марно.
Я вже два дні за цим номером телефоную, там ніхто не бере трубки.
Була сьогодні на роботі, я не знаю.
Чи вдасться досягнути справедливості у цій справі? Юристи кажуть, посадити суддю за грати нелегко через імунітет.
Он может, будучи преступником, ходить на работу, принимать э, те или, выносить те или иные приговоры, принимать решения. Этот судья находится при должности, Он может влиять на процесс, на расследование.
У меня легкие.